Сьогодні ми будемо відкривати дуже багато креатів. Також протестимо нового Scientist Clockman, якого я вибив нещодавно. Тому я сподіваюся, що відео вам дуже подоб- сподобається. Ну що ж, ми розпочинаємо. Ну що ж, любі друзі, я повернувся. І сьогодні, як ви чули, ми будемо відкривати креати. Подивіться, <clears throat> скільки їх в мене багато. <clears throat> Ось. Їх дуже в мене багато, а також тестимо Scientist Clockman. І в мене навіть є докази, а саме відео. Так, ну що ж, любі друзі. Як я засмучений трохи, що мені не випав те, що я хотів. Ну, хоча б там Large Clockman, тобто, ну дивіться. А, місія? О, одна місія. О, у мене місія. Все, я можу ще один Time Crate купити. Давайте зараз ми його відкриємо, якщо вийде. І Destroy десять тисяч тойлетів, тобто ще п'ятсот тойлетів. Добре, добре. Але для цього мені треба п'ятдесят time create ів. Ні, поки що мені не треба. А, дивіться, вісімнадцять. сорок п'ять. Добре, давайте ще один Time Crate. Ще один, будь ласочку, будь ласочку, будь ласочку, будь ласочку, щось. А, Pendulum Alarm Clockman. Да. Ну добре, в мене є ще шанс. п'ятсот тойлетів. Ну, добре, я пізніше, тобто, це зроблю місію цю. Хоча я не думаю, що взагалі зроблю. Ну добре. Знаєте, зараз будемо тестити якраз таки Scientist Clockman. І да, я купив, ви бачили у минулому відео. Ну, коротше, зараз будемо тестити його. І я пропоную його замість оцього міфіка, тому що він дуже слабкий, цей міфік, а ось Scientist Clockman не такий слабкий. Тому давайте. Знаєте, я хотів Toilet H Q чи якусь таку локацію. Не, не Toilet H Q. Може, Toilet Lab? Але я тут не знаю, як це локація. Напевно, Toilet Lab. Зараз я покажу вам, що я хотів взагалі. Просто на цій локації, якщо не помиляюся, два виходи. Якщо не помиляюся. Може, це реально оця локація. Ну, тому що просто мені хочеться. Що мені хочеться. Давайте виберемо пу-пу-пу. Трицвіл. Ну, давайте hard. Hard, в принципі, в мене юніти доволі нормальні. Ось. Фар... Ферми нема. Це погано, що ферми нема.
Ну, серйозно, це дуже погано, що в мене досі нема ферми. Ось знаєте, давайте ось сюди поставимо, якщо вийде. Так, auto skip. Давайте сюди поставимо, мені здається, що от сюди буде найкращий варіант. Він буде з двох сторон, ну, ну коротше, з двох сторін буде дамажити. Все. Ось сюди будемо ставити. Так, і піднакопичимо на Sciensist Clocman, який буде стояти ось тут і буде робити нам. Давайте ось тут. Тут, мені здається, нормально. І от одного сюди поставимо. Або сюди. А іншого. Ні, одного або сюди, або сюди, а іншого стопудово будемо ставити сюди, напевно. Тому що тут краще місце для нього, мені здається. Так. Добре. В принципі, поки що можна просто ходити, поки не накопичиться. Так. Ой, проходять чи не проходять? Ні, поки що не проходять. Норм. Нормально, нормально. Але мене трохи напрягає те, що вони ось-ось і пройдуть, пройдуть. Але сюди треба стопудово поставити його. Все. Ось я бачив, що він робить взагалі-то, але ну вживу, як в мене він, то я не ну, це, це, це доволі класно. Що, типу, в мене вживу є Sciensist Clocman. Ти що, ти що? Так, який апгрейд? Тисяча! Апгрейд тисяча. А cooldown тридцять буде завжди, да? М, окей. Окей. Добре. М, давайте, напевно, ще одного Sciensist Clocman ось сюди поставимо. Ось кудись сюди, напевно. Блін. Ну, добре. Добре. О, я знаєте зараз що придумав? А його sell не можна. Його sell не можна. Ну, капець, все. Я думав, що типу два тут будуть, ну то добре. Хоча що добре. О, це ще й фе. О, так. Ай, це ж фе. А, ну все. Це тоді дуже добре. Це ще й ферма. Ну все, це. Вуаля, все, це ферма. Це ферма! Тобто, а все, тобто це і бар'єр, і ферма. Ну все, це імба.
Так, сюди, напевно, треба буде поставити. О, я вже можу поставити, в принципі. Щоб ти дамажив, да? Добре. Поки що тут, тут, в принципі, під контролем все буде. Ну, як під контролем? Нормально, нормально. Time Gun by Barrier, тобто. Ну, це сильно, це сильно. Це сильно. Це сильно персонаж взагалі-то. Так, давайте ще тисяча тут, і тебе за дві тисячі можна буде прокачати. Ну добре. А тебе cooldown буде взагалі завжди, да, напевно? Напевно, так. Звідти йдуть маленькі, звідти, звідси великі юніти. Ой, скибі, ну, туалети. Напевно, треба буде зараз. А, бачите, у нього Х П знімається. Зараз буду качати його. А, все? Ну добре. Це класно, я прокачав. Але Minigun Toilet дуже сильний все ж таки теж. Блін, так не подобається, <clears throat> коли вони їх станять. Так. Дві тисячі. Все, тепер вони будуть дамажити нормально. А, так. Тебе качати не знаю. Але я поставлю ще одного Future Large Clockman. Це щоб, якщо що, він і дамажив, і якщо що, міг час ем, нас врятувати, коротше, зміг би. Ось тут будуть два юніта. Може, ще когось поставлю. Але кого, я поки що не знаю. М так. Якраз Sciensist Clocman тут спить. Ти не спиш, добре. Це гарно, що ти не спиш. Але тепер я можу прокачати. Кого б мені прокачати? Тебе? Щоб ти був дуже сильним. Чи тебе? Хоча, в принципі, ламають його. Тому я буду його качати. Ооо, Tall Time Barrier. Ну він тепер дуже великий. Великий. п'ять тисяч. О, він його хилить, хилить. Ну, коротше. Піу, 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 піу. Так, добре. Це добре. Це добре. Піу, оп, оп. Так, добре.
Tall Time Barrier два нуль. Вони всі доволі сильні. І дамажать доволі нормально. І взагалі вони не пропускають Assassin туалетів. <clears throat> Хоча, по суті, Assassin туалети — це найсильніші туалети з маленьких туалетів. Тому що вони дуже швидкі. Але глічі теж, вони сильніші, ніж ті, але все ж таки. Все ж таки. Напевно, треба було поставити два сюди, але я трохи протупив, але ну, нічого, буває. Все, прокачаємо тебе. Я, я люблю, коли все прокачано. Я можу ще? А. Я можу ще одну? А, тільки декілька. Ну тоді добре. Я, я не знав, що можу три поставити, якщо чесно. Я думав, що можна тільки два поставити. Ну, добре. Добре. Але я думав, що тільки два можна поставити буде. Ну, буває. Буває. Все, тепер це буде теж tall бар'єр. Tall time бар'єр. Так. п'ятнадцять тисяч, тисяч наступний апгрейд. шість юнітів, тільки один прокачаний. Треба прокачати ще одного Scientist Clockman. Ще двох Scientist Clockman. Трьох. Трьох. Блін, математика. Так. Качаємо тебе, тому що ти сильний. А, і тебе, тому що ти теж дуже сильний. До речі, найсильніший Future Large Clockman, ніж Guardian Clockman. Тому це і сильніший міфік, але вони. Там різниця, якщо не помиляюся, в десять тисяч десь так. Ну, це невелика, але все ж таки різниця. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, Tall Time Barrier. Це все, якщо вони зараз підуть, то це все. Але він хиль, хілить. Хілить. Так, добре. Лікує. Буде лікує назвати, але не хілить. Дивно просто назвати хілить. Лікує, лікує. А який time бар'єр треба прокачати? Напевно, цей, тому що цей кращий, напевно. Або цей, цей його дамажить більше, напевно. Давайте цей. У-у-у! Тепер це великий ultimate time бар'єр. Ну це мега time, просто мега якийсь. Був. Та вони навіть не проходять. Тобто, бачите? Бачите, навіть не снесло нічого, тому що не, не те, що вони дуже сильні, просто вони дамажать дуже сильно багато. А хто дамажить, підождіть? А вони, типу, і там теж? Или це він? А, ні. Вони там теж дамажать. Ой-ой-ой. А, бо тойлети йдуть. А все це, якщо що. Якщо це один і все. Да, напевно, і все буде.
Добре. тисяча п'ятсот буде зараз. Ой, п'ятнадцять тисяч і прокачаю ультал тайм бар'єр. Ну, оцей, коротше. Оцей, коротше. Прокачаю. Все, можна качати. Тобто це і. А, да-да-да-да-да, вони і там стріляють. Ну, коротше, це і ферма. Покупайте, беріть. Напевно, це гарно, що, що він на шістдесятому левелі. Ну, тайрі у івенті. Він дуже сильний. Беріть, це ферма. Якщо у вас нема ферми, як у мене, то беріть. Старайтеся його брати, тому що старайтеся проходити івент, тому що він дуже сильний. Е, ну, в івенті він не знаю, допоможе чи не допоможе, але все ж таки він сильний. І це ферма ще вам приносить ферма. Ось, бачите, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, тисяча. Давайте ми зараз прокачаємо, коли буде шанс. Але, в принципі, в принципі, носить урону, я не знаю скільки, але сильний, сильний. А як він пройшов тільки що? Як він тільки що пройшов? Ну, коротше, добре. Так, бачите, в мене дуже багато їх, ну, три. Максимум три. Ставте їх, ну, не знаю як, ну, але. Ну, це залежить від карти. Це залежить від карти. Якої, яка карта буде, так і поставте. Ем, не ставте просто так, типу, я туди поставлю і все. Тобто, треба, щоб вони. Вони можуть дамажити, ну, тобто тут туалети, але вони тут, і вони тут дамажать. Тобто, думайте, коли куди треба ставити і що буде, що буде з цього. Ну, тобто, я поставлю, поставлю туди, що буде там. Поставлю туди, щось та, там буде. Розумієте? Тобто так от. Так, добре. Поки я там все розповідав, в мене можна ще прокачати, в принципі, Guardian Clockman. Причому, знаєте, Guardian Clockman я качаю дуже довго, але зараз я дуже швидко його прокачав. Ну, серйозно, може, я за нього не парився доволі багато разів, але це сильна ферма. Це одна із, ну, не найкращих, добре, не найкращих ферм. Але вона продуктивна, тобто, от, наприклад, Rose Farm, Pumpkin Farm і Santa T V Man Farm, вони якби то нормальні. Але оця ферма, тобто вона і дамажить, а ці, а ті останні ферми, вони не так сильно дамажать і просто, ну, просто тобі гроші приносять. Але тут є один нюанс, що він, ну, небагато грошей приносить, тобто нормально. Але небагато. Так, добре. Все, Future Large Clockman можна качати до кінця.
Бачите, мені навіть діджей не знадобився. Але діджей я, напевно, на когось заміню, але на кого я поки що не знаю. Ну, серйозно. На кого мені замінити, я не знаю. Може, я заміню його на якогось нового юніта, але я не знаю, на якого. Напевно, я отакий відряд буду грати, тільки одного юніта я, ну, бустера заміню. Може, я заміню його на діджей ТВ Мена бустера, да. Але це маленький шанс, що мені він або випаде, або просто я зможу його взяти. Так, сорокова волна, тут пішов Dual Т V Dual Cloud Toilet. Ого. Добре. А ви бачите, ну тобто вони врізаються. Ну, а вони про. Що? А вакууму через Ultimate Time Barrier проходять. А вони туди не доходять просто. Але от бачите, на моєму опиті, що вакууми можуть пройти через Ultimate Time Barrier. Ха-ха! Scientist Clockman просто взяли і замурували в стінку. Добре. Так. Та-та-та-та. Що робити? Що робити? Ну, ще я одного поставити не можу. Давайте ще одного гвардіана. А, ну звісно, звісно. Не ставити, та? Не хочу, щоб я ставив гвардіана. Але я хочу. Та блін! Коротше, я поставлю його в іншу. В інший бок поставлю. Я поставлю його сюди, щоб він. Щоб його не станили. На-на-на-на-на-на. Все. Дуже дамажить. А, до речі, last. А, і е, раніше я думав, що це last, first, ну, тобто target, тобто ціль, вони не важливі. Але зараз вони дуже важливі, тому що ем, коли, ну, от в івенті, я буду на прикладі івенту, там коли йде магнит та бос, коротше, то там м- коли йде бос, то за ним йде і ці Science магніт вчені, коротше. Ось. І юніти, які просто, то, то вони дамажать перших, ну, тобто перших. Але коли ви поставите на last, вони будуть дамажити, ну, тобто, ластових юнітів, які там Магніт Титан Toilet Мега. Ну, бос, коротше. Думаю, ви мене зрозуміли? Я думаю, так. Може, ви не зрозуміли мене. Але я постарався вам пояснити. Так. Давай, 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 давай. А, не можу? Ну добре, погано.
Але вони дуже сильні, якщо чесно. <clears throat> Якщо так будемо просто грати, то, ну, це дуже сильні. О, це оце із якої серії? Я не пам'ятаю, з якої це серії. Може, якраз таки, може, з сімдесятої серії. Не пам'ятаю, з якої, але з нової, вроді, якщо не помиляюсь. І зі старої було. Ну, коротше, добре. Сильний юніт, якщо чесно. Сильні всі ці юніти. Future Large Clockman дуже, дуже сильний. Тобто грайте з клоками, ось цими трьома клоками, просто грайте і все. Це дуже сильно. До речі, вибачте, що я не випускав відео п'ять-шість днів, так. Тому що я не міг, і я грав в івент, я ем, дуже нервувався, що я не зможу пройти і, і не забрати Scientist Clockman, тому вибачайте. Опа, п'ятдесята волна пішла. Зараз мега-бос піде. А, ну все, це мінус бос. Я можу просто так і, ну, бачите. Bit hard difficult. Difficulty. Ну, коротше, бувайте, любі друзі. Е, я повернувся, як обіцяв. Хоча я, може, не обіцяв, ну, коротше, я повер... Я... I always come back. Бувайте. Невеличка монтажна вправка. Річ у тім, що я не знаю чому, але не загрузилося, а може загрузилося, просто я не бачив е, відео, ну, але не відео, але частина відео, де я відкривав крейти. Ех, дуже і дуже вибачаюся, я, я купив на ці крейти дуже багато часу. Дуже мене вибачайте, що так все вийшло. Ех, але все ж таки, я вам скажу так, що там нічого такого не випало. Там випадали мені тільки Pendulum Клокмани та ці Alarm Клокмани та Куку Клокмани. Нічого такого, але все ж таки, вибачайте мене, будь ласка, я... Просто вибачайте мене.